Всім привіт! Сьогодні вівторок і, як я обіцяв, огляд про автобізнес. Один із напрямків – це вантажні перевезення. Як ви всі знаєте, я купив фуру, і той тиждень у мене був, як сказати, я переосмислив те, що я зробив. Я п'ять знайшов помилок дуже важливих, які допоможуть усім зекономити час і гроші е, на початку цієї справи. Ну і взагалі я думаю, що буде <laughs> полезно послухати і тим, хто це займається. І напишіть, що ви про це думаєте. Ну, спочатку, що хочу розказати. Ми проїздили після ремонту чотири дні. Як писав один підписник, друже, чекай, у тебе будуть проблеми е, з, з пневматикою, з тормозами, так і вийшло. Е, за чотири дні, що касається цифр, мене дуже хто багато просив їх розказати. За чотири дні ми проїхали тисячу триста двадцять дев'ять кілометрів. Всім видно. І наїздили ми на суму сорок вісім сто п'ятдесят по фрахтах. У нас вийшло, що кілометр ми закрили тридцять шість двадцять. Які у нас були розходи і скільки е, я заробив? Дивіться, значить, двадцять дві триста дев'яносто три дизпаливо, п'ять сто зарплатня. Це до тих, хто питав, скільки заробляє водій. тисяча чотириста накладні розходи. Що сюди входить? Е, диспетчер, стоянка на заправці була у нас і заплатили за вигрузку, щоб нас швидше відпустили. І залишилось мені дев'ятнадцять двісті п'ятдесят сім. Ну, вроді непогано. Вроді непогано. Але є одне велике але. Ми знову стали на ремонт, тому що я зразу пожалкував грошей, щоб нормально обслужити машину. Я хотів якось економненько піджати, десь щось. Фура може реально заробляти гроші. Е, будемо вважати, що новичкам везе.
А хтось каже, що це дуже мало. Я вважаю, що за чотири дні роботи це досить гарний результат. Але у фуру я ще вкинув на хвилиночку сорок шість двісті сімдесят шість. У мене на е, голові полетіла м, підіймач кабіни. Він стоїть там дев'ять, плюс, плюс робота, плюс ще якась там фігня. Е, і на прицепі я поставив ще одну подушку, поміняв ще один кран, зробив повністю вісь, е, погоріли підшипники, е, кулаки ми поміняли, нові тормозні барабани поставили, тому що там у тих вже була вироботка. Ну, в общем, капець. Е, я оці гроші зажав відразу. Але я ж простояв тиждень, розумієте, в чому справа? За цей тиждень ті гроші, якби я би вклав раніше, ось за чотири дні, скільки я заробив, то мінус у мене не був би. А так, що ми робимо? Все просто математика. Віднімаємо дев'ятнадцять двісті п'ятдесят сім. І виходить у мене чистого мінусу двадцять сім нуль дев'ятнадцять. Долар у нас сорок один. І я відпрацював фурою за два тижні шістсот, мінус шістсот п'ятдесят дев'ять доларів. І це виходить, що у мене було там тринадцять п'ятсот, то ось тепер оцю суму я потрібен дати у покупку, е, фури. А міг би вже заробити. Тому тепер головніше. Всі побачили, да? Тепер головніше. Що я хотів вам показати? Зараз. Вибачте, я підготувався. Головніша інформація, яку я для себе виніс і з вами ділюся. П'ять помилок. П'ять я зробив. Результат мог би бути зовсім інакший. І о, у цьому би бізнесі було б набагато легше. Хоча я досвідчений бізнесмен, у мене багато напрямків у бізнесі і вважаю себе досить таки успішним, навіть у цей складний час. Ну, не, неважливо. П'ять помилок.
Якщо ти хочеш стати вантажним перевезником, тобі подобається цей бізнес, перше, перше, що ти потрібен зробити, це вибрати собі автосервіс, де ти будеш ремонтувати свій автомобіль, котрого у тебе навіть ще нема. С Т О. Що потрібно при виборі автосервіса враховувати? Перше. Наскільки чисто і охайно в автосервісі. Це запорука всього. Хто б що не казав. Не повинно бути розбросаних запчастин беушних, е, грязні поли, е, бу-, бухі лазять механіки. Це перше. Друге. Повинен бути менеджер, котрий на місці підбирає запчастини і відповідає за цей підбор. Третє. Повинен бути повний комплект документів, що зробили, що поставили, скільки це коштувало, який був пробіг. Тобто повинен бути у автосервісі облік. Четверте. Обов'язково, обов'язково дивіться відгуки про ці автосервіси. І п'яте. Вам потрібно їх вибрати хоча б три. Хоча б три. Тому що коли ви купите фуру, ви з кожним з ним зізвонитесь і скажете: я приїду до вас на діагностику, будь ласка, м, залиште для мого автомобіля час. Це перше, С Т О. Друге. Підбор авто. Не потрібно їхати за вантажівкою, котру ти хочеш купити, з водієм. А потрібно їхати з водієм і з професійним підборщиком. Треба пошукати його і знайти, хто допоможе тобі машину вибрати. А, водій зацікавлене лице в тому, щоб ти взяв як можна швидше цю машину і вон, він на ній хоче заробляти. Це нормально. Представник автосервісу хоче, щоб ти взяв корча. Тому що якщо ти його купиш, то будеш у нього ремонтуватися.
Його не можна брати. Потрібно брати того, хто не заінтересований у тому, щоб ви купили погану фуру. А щоб він зробив свою роботу, там скільки це буде стоїти, не знаю, там п'ятдесят-сто доларів достаємо. Але щоб він відповідав за свій вибір і зразу було видно вам, яку машину в якому стані ви берете. Підбор. Третє. Бюджет. Щоб не було дуже сумно із-за бюджету, що ви тратите на машину гроші, щоб її обслужити, ай-яй-яй, це дорого, коли вона відіб'ється. Я пропоную до бюджету додати одразу сорок відсотків від стоїмості покупки. От зразу, щоб у вас ці гроші були, тоді не, не потрібно буде чекати, поки у вас з'являться гроші, щось там вилізло зайняте. Ви зразу повинні все зробити, відремонтувати її. Їхати на е, машині, яка стоїть грошей на поломаній, вести вантаж, у мене був перший вантаж, там мільйон двісті у нас загрузили металу. Мільйон двісті. А якби ми не доїхали? Що б мені тоді було? Все розпродавати, щоб розрахуватися е, з заявником. Тому ці проблеми, я вважаю, нікому не потрібні. Четверте. Ех. Четверте. Контроль ремонту. Як мені написав е- один підписник, ти зобов'язаний, якщо ти входиш у цей бізнес, побути два-три дні на сервісі, там, на місці, все подивитися своїми руками. У тебе буде досвід, ти будеш розуміти, чим вони там займаються, і будеш контролювати процес. Крім того, обов'язково, обов'язково, я для себе це теж вже вирішив, водій повинен бути на сервісі, контролювати хід ремонту і робити фотозвіт для власника автомобіля.
Звісно, це не безкоштовно. Звісно, потрібно буде водію за це заплатити ставку, вихід, то ви вже самі, самі домовитесь. Але по-іншому не вийде. І він не може сказати: ой, а що я буду тут робити? Я ж там живу далеко. Ні, друже, хочеш працювати? Це твоє життя теж. У тебе теж є сім'я. Будь ласка, вийшов, подивився, проконтролював, набрав, вдруг що не так. Тоді буде все гуд. І п'яте. П'яте я розповів вже трохи, але не відкладаємо. Бо це мінус. Ось і все, що хотів вам розповісти. Вибачте, що тут антураж, доска у нас, е, фури рядом нема. Але я сподіваюся, що ця інформація, котру я через себе пропустив, через свої гроші, допоможе вам заробити їх набагато більше, ніж було б це п'ять хвилин назад. <laughs> Всім гарних фрахтів, гарного бізнесу, гарних заробітків. До зустрічі!